Добрий день, шановні друзі! З вами знову Батичко Володимир Іванович. Я рад вас вітати. Сьогодні ми з вами розглянемо номер, який показує, яким чином розв'язувати найпростіші показникові рівняння графічним методом. Ну, як завжди, ми використовуємо підручник БЕВС та розглядаємо один з його номерів. І так, номер 122 за підручником БЕВС. Приклад номер перший. Тобто треба розв'язати графічно вираз 3 в степені х дорівнює 4 мінус х. Яким чином ми будемо це розв'язувати? Перш за все, коли у вас є рівняння з однією невідомою в даному випадку, і вам треба його розв'язати графічно, ми розбиваємо це рівняння на дві функції. Першу ліву частину дорівнюємо до y, тобто y дорівнює 3 в степені х. І праву частину дорівнюємо до y. Y дорівнює. Чином далі ми будемо з вами працювати. Перш за все, <coughs> ми повинні з вами побудувати графік першої функції та графік другої функції на одній координатній площині та визначити точку перетину цих графіків. І так, щоб побудувати графік показникової функції, нагадую, я вам раджу брати такі точки, як х дорівнює мінус 1, х дорівнює 0, х дорівнює 1 та рахувати при цьому значення функції. Тобто 3 в мінус першому степені буде 1 третя, 3 в нульовому степені буде одиниця, 3 в першому степені буде трійка. Звичайно, ось це у нас лінійна функція. Щоб побудувати графік лінійної функції, нам треба що зробити? Взяти лише дві точки. Будь-який х, який нам допоможе. Ну, знов таки візьмемо одиницю, 4 мінус 1, 3. Ось, бачите, вже ця точка і виплила. Але нам треба показати, що графічний є метод. Ну і візьмемо двійку, 4 мінус 2 буде 2. Тепер ми малюємо координатну площину та наносимо ці точки по черзі і будуємо графіки. Координатна площина від'ємного значення y у нас мати не буде, то її можна намалювати ось таким чином, без від'ємного значення y. Ну, відповідно, і x у нас буде не дуже великий, тому пронумеруємо таким чином.
І зараз будуємо перший графік y дорівнює 3 в степені х. Його ми накреслимо зеленим кольором. Перша точка мінус 1, 1 третя, ну приблизно на 3 поділили y по одиничці. Ось у нас перша точка. 0, 1 це ось точка. 1, 3 ось точка. Я немарно вибрав y до трійки, тому що в точці 1, 3 буде наша крайня точка нашого графіку. І графік нашої показникової функції буде проходити ось приблизно таким чином. Ну, десь більше, десь менше, ви там відхилитесь. В зошиті це легше робити, тому що там клітинки. Інший графік ми будемо малювати блакитним кольором. Яким чином? За двома точками. Перша точка 1, 3 співпадає з точкою нашого графіку. Друга точка 2, 2 ось на перетині ось цих координат. Відповідно, проводимо пряму крізь ці точки. Маємо можливість ще підписати графік, що це у нас y дорівнює 4 мінус х. А це у нас графік буде y дорівнює 3 в степені х. І відповідь буде координата х, обов'язково координата х, тому що в початковому нашому рівнянні нема ніякого y. Ми графічно визначаємо лише координату х, ось вона буде, і записуємо відповідь. Тобто відповідь х дорівнює одиниці. Один корінь нашого рівняння, одна відповідна точка перетину графіків на координатній площині, і у цієї точки аргумент буде відповіддю нашого рівняння. Дякую всім за уваги. Таким чином ви маєте можливість розв'язати, ну, скажімо так, найпростіші показникові рівняння графічно, але іншим чином ви, мабуть, таке і не розв'яжете. Всім дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.